Хочу вам розказати одну цікаву штуку. Зараз просто гуляв вулицями і побачив, що тут відбувається свято. І загалом по всьому місту Альбі проходить свято цілий місяць, і вони запросили артистів. Ось позаду мене, як ви бачите, сцена є, і тільки що виступав артист якийсь для дітей. Що я хочу сказати? Тобто містечко невеличке, але таким чином французи дуже часто роблять свято. Свято квітів, свято, я не знаю, там, смаколиків, якісь місцевої їжі, фестивалі, або приглашають різних артистів. І ці артисти щось співають, роблять якісь шоу для дітей чи дорослих. І таким чином всі отримують задоволення. Тобто всі отримують задоволення, місто залучає нових, так би мовити, людей-глядачів. Ось, і всі в захваті. Тому, мені здається, таке можна робити в будь-якому селищі, в будь-якому маленькому містечку. Це така гарна і бізнес-ідея, і ідея для розвитку культури, мистецтва будь-якого регіону. Я б в Україні таке робив всюди, просто в кожному регіоні, в кожному селі. Ну, звісно, головне, щоб був мир в нас, і відбудовувати Україну, робити її більш красивою можна. Зараз українців стільки розлетілось по світу, які дивляться досвід в інших країнах, і весь цей досвід можна привести і в свою країну. Ну, я надію, що багато хто це, звісно, зробить, або віддалено якісь проекти, або фізично.